Вже понад три тижні епідеміологи фіксують ріст захворюваності на грип та ГРВІ. На Тернопільщині за сорок восьмий тиждень року захворюваність на сезонні інфекції зросла на тридцять сім відсотків, на сорок дев'ятому тижні на двадцять один відсоток, а на п'ятдесятому тижні на понад двадцять шість відсотків.
Якщо брати в загальному, то зараз реєстрація захворюваності на грип та ГРВІ становить дев'яносто один і дев'ять відсотків вище порогового рівня. Тобто це ми знаходимося зараз на дуже високому рівні інтенсивності епідемічного процесу. Захворюваність досить таки серйозна.
У середньому за тиждень у Тернопільській області на грип та ГРВІ захворіло п'ять тисяч дев'ятсот тринадцять осіб, кажуть епідеміологи. Серед них п'ятдесят шість відсотків – це діти. Зросла і кількість випадків госпіталізації. За останній тиждень госпіталізовано триста п'ять осіб у порівнянні з попереднім тижнем – двісті сорок дев'ять, зазначають епідеміологи.
Якщо говорити про симптоми, симптоми звиклі, як і всі респіраторні захворювання, але цього року ми реєструємо грип А, і ми бачимо, що люди хворіють набагато важче, більш агресивніший перебіг захворювання. Тобто ми бачимо такі симптоми, як висока температура, ломота в суглобах, болі в м'язах, тривалий сухий кашель.
Якщо ви відчуваєте значне погіршення самопочуття, не займайтеся самолікуванням, а якнайскоріше звертайтеся до сімейного лікаря, кажуть епідеміологи. Ми ж вам рекомендуємо одягатися тепліше, їсти якомога більше корисної їжі та спати щонайменше сім-вісім годин на добу, адже зберегти здоров'я під час війни – це найважливіше.